Війна за податки. Уряд хоче забрати з місцевих бюджетів 94 мільярди гривень податку із зарплат військових на потреби армії, а саме на закупівлю і виробництво зброї, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. З жовтня частина цих коштів надходитиме до центрального бюджету. Експерти кажуть, для деяких громад ця втрата буде критичною, бо до того ж це руйнує децентралізацію. Серед тих, хто активно виступає за збереження коштів громадам, Європейська солідарність. Фракція ініціювала альтернативний законопроєкт зберегти ці надходження на місцях, утім за умови, що ці кошти йтимуть виключно на допомогу військовим бригадам, які дислокуються на цих територіях. Як на бюджетні зміни відреагували у громадах та які ризики вбачають економісти, дізнавалася Марта Шикула.
Не додати, а забрати. Так можна описати зміни до держбюджету на цей та наступні роки, які запропонував уряд. Державну скарбницю політики планують поповнити на 25 мільярдів гривень цього року і 93,7 наступного з місцевих бюджетів. Гроші хочуть забрати з ПДФО військових, мовляв, бракує на оборону. Усі кошти, кажуть, підуть на дрони та виробництво озброєння.
Громади, повторю, на сьогодні накопичують щомісячно десятки мільярдів гривень, які не використовуються. Дозволити собі заморожувати на рахунках громад гроші, просто накопичувати на час завершення війни – це злочин. Ми маємо всі гроші направляти на посилення нашої оборонної спроможності, на нашу перемогу. Децентралізовано це зробити неможливо. Неможливо фінансувати армію з тисячі ресурсів.
Львів не проти і готовий поділитися. Цього року від податку військових місто отримало 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Це 17% від загального бюджету. Але зміни до бюджету доцільні лише на час воєнного стану, каже чільник Львова.
Йдуть дебати в різних громадах. Моя позиція чітка. Місто не може купляти зброю, але зброю може купляти держава, уряд і може збільшити виробництво нашої української зброї. Тому позиція Львова дуже тверда і проста. Ми готові частину нашого ПДФО, наших грошей віддати державі, щоб було більше зброї і ми більше били ворога.
Великі міста втрати коштів особливо не відчують, кажуть в асоціації міст. Добряче по кишені вдарить у невеликих громадах.
Є громади, вони не на заході, вони не в тилових областях, вони в першу чергу в зоні бойових дій, активних бойових дій, де окуповані громади, де немає бізнесу, де немає податку на нерухомість, податку на землю, бо там все зруйноване, заміноване, там є єдиний Дохід в бюджетах громад – це оцей військовий ПДФО. Якщо його забрати, то ніяких взагалі послуг з мешканцям, нічого громада не зможе робити.
У Жовківській громаді на Львівщині податок військових 12 мільйонів. Якщо його заберуть, громаді буде не солодко, каже міський голова. Бо навіть із цими коштами доводиться просити у сусідів.
Для нас це є досить суттєві кошти, бо ми не маємо на своїй території багато військових. Для тих громад, де є великі військові частини, для них це сотні мільйонів гривень, а часами може бути і мільярд гривень. До прикладу, Жовківської територіальної громади для нас ця сума навіть у 12 мільйонів – це є багато. І для нас це буде суттєвим ударом, це ПДФО, якщо в нас заберуть його в повній мірі військових разом з поліцією, ДСНСниками та іншими.
Хоч у громаді розуміють, зараз усе для армії та вже думають, звідки братимуть гроші, щоб перекрити нагальні місцеві потреби.
Це залишиться відділок поліції без нашої субвенції, вони не зможуть закупити паливно-мастильні матеріали, вони не зможуть зробити умовно якісь речі, ремонтні роботи. Наші рятувальники, ДСНСники, яких є дуже багато, які відповідно постійно на пожежах, постійно на надзвичайних ситуаціях, зможуть постраждати освітяни.
Тим часом урядовці заспокоюють громади. Тим, кому бракує коштів і військовий податок є бюджетоутворювальним, уряд планує запровадити наступного року додаткову дотацію.
Ніж їх довоєнна спроможність. Ні одна громада не буде мати меншого бюджету, ніж мала в 2021 році. Вона не постраждає.
Всеукраїнська організація місцевого самоврядування звернулася до президента і до уряду, щоб залишити військові податки на місцях, бо це ближче і швидше для самих захисників. Натомість пропонує контролювати використання коштів.
Зберегти весь ПДФО, в тому числі військове ПДФО, в бюджетах громад і зберегти 64%. І з цього військового ПДФО 70% кожна громада, щоб віддавала, яка має військове ПДФО, на оборону і безпеку. Тому що, на жаль, з центрального бюджету через штаб це досить довго, є багато бюрократичних процедур, іноді просто немає навіть палива. З місцевого самоврядування всі ці необхідні речі військовослужбовці отримують зразу, тут і зразу.
Попередньо Рада підтримала переспрямування військового податку в держбюджет. Попереду друге читання, можливі правки та голосування. Опозиція проти.
Пропущений період, коли центральна влада мала би співпрацювати з місцевими органами влади для того, щоб розділити можливості фінансування Збройних сил. І якщо говоримо, чому розділити, тому що специфіка така, що кошти з державного бюджету через Міністерство оборони витрачаються набагато довше в періоді, мають більш складний шлях погодження і насправді витрачаються на глобальні речі для сектору безпеки і оборони.
Що потрібно військовим? А військовим потрібно забезпечити їх щоденні потреби. І вони змогли використати можливість звернень до місцевої влади для того, щоб їм швидко виділяли гроші.
Такий перерозподіл податків руйнує децентралізацію, вважають експерти.
Гроші передаються, є прецедент порушення децентралізації, є питання в тому, що держава сьогодні забрала військове ПДФО, далі потім почне забрати якісь інші фінансування. І при цьому деяким іншим, до речі, громадам саме військове ПДФО було основним джерелом надходження, яке давало їм виконувати основні свої функції. Коли їх забирають, то вони фактично мають йти на поклон до Міністерства фінансів для того, щоб їм видали відповідну субвенцію.
Крім того, немає гарантій, що ці кошти справді підуть на дрони і зброю, тоді як деякі громади покрити найнеобхідніше ресурсу не матимуть.
Ризик того, що статті використання цих коштів будуть засекречені, і як результат, куди вони йдуть, на що витрачаються, ми зможемо в кращому випадку після війни. Тому що, наприклад, якщо ми будемо брати питання Міністерства оборони, яке використовує там кошти на озброєння, то ми не дізнаємося про те на даний момент, куди, що, як купується, наскільки ефективно тощо. Зменшення контролю підвищує корупційні можливості.
Економіст каже, уряду варто затвердити постанову про обмеження використання коштів на необов'язкові витрати. Наприклад, не ремонтувати доріг та тротуарів, а лише критичну інфраструктуру. Марта Шикула, Микола Довгий, 5 канал.
Уперше в історії української медицини львівські хірурги розділили печінку для двох пацієнтів. Донором став 15-річний підліток, який помер через ушкодження мозку. Батьки дозволили пересадити органи сина, аби врятувати життя п'ятьом хворим. Як нині почуваються пацієнти, дізнавалася Анастасія Ярмоловська.
Ліза та Антон із Житомирщини міцно обіймають свого однорічного сина Луку. До лікарні малюк потрапив, коли йому було 2 місяці. Там дитині діагностували біліарну атрезію, що означало, що печінка поступово відмовляла. Хлопчик терміново потребував донора.
Почав збільшуватись животик. І вже потім нас на аналіз білірубін, УЗД органів, і побачили, що нема жовчного, і вже тоді, так сказати, забили тривогу і відправили нас на стаціонар, де вже приблизно поставили в Житомирі діагноз.
Без операції в дитини залишалося хіба кілька місяців, казали лікарі. Молоді батьки зі сльозами на очах згадують день, коли їм повідомили, донор для малюка знайшовся.
Ми спали тоді, це було 8 ранку, і я кожен день взагалі чекала дзвінок, речі вже були готові, але сьогодні якось я так не думала, що вона подзвонить, і вона зателефонувала, сказала, що збирайтеся, є донор. І я просто зразу бужу чоловіка, кажу, ми їдемо. І такий, вроді ти це все чекаєш так довго, а відразу такий страх, тому що це все-таки твоя дитина, і ти переживаєш, як це все буде.
Їхали дуже швидко, серце билося, просто не можу описати це словами.
Донором печінки став 15-річний підліток, який помер через ушкодження мозку. Його батьки дозволили пересадити органи сина, аби врятувати життя іншим пацієнтам.